Дров'яними котлами, як правило, або дуже часто у людей бувають проблеми. Вони виникають після того, як людина деякий час покористувалася котлом. Найчастішою проблемою, ми зараз їх переглянемо, які бувають, але скажемо з досвіду, що найчастішою проблемою у дров'яних котлах твердопаливних, яка породжує після себе інші проблеми супутні, це є невідповідні дрова. Тобто вони мокрі або недостатньої сухості і таке інше. Переважно таке буває тоді, коли людина незавчасно заготовлює дрова. Тобто хоче палити вже осінню або зимою дровами, які цьогоріч є свіжо спиляні. Вони не можуть висохнути до потрібної вологості, а це до 20% рекомендовані так в природних умовах за півроку, а особливо за 3-4 місяці. Тому дуже рекомендуємо не палити краще такими дровами, тому що від них буде більше шкоди, чим користі. Які ознаки того, що дрова мокрі? Є кілька головних ознак. Перша і найвірніша – це поміряти вологоміром і знати 100% вже. Тому що не завжди на око можна визначити, наскільки вони сухі. Здається, зовні сухі ніби, але міряєш вологоміром, не є сухі. Тому саме краще поміряти. По-друге, як вже видно ознаки після користування, в самому котлі відкладається дуже багато нагару і конденсату. В самій топці котла, на стінках. Вони не є такі чисті, а стають грязні, тече смола, залипають двері, така шкірка, осад. І це є один із причин вологих дров. Також схоже відбувається у димоході. Димоход також заліплюється, заклеюється, зашлаковується, в ньому перестає бути гарна прохідність, тяга, через то котел починає диміти. Перша причина – вологі дрова. Також вологі дрова не можуть вийти на номінальну потужність котла. Наприклад, якщо номінальна потужність котла 25 кВт, то при мокрих дровах більше 15 кВт він не зможе видати. А це є часта проблема, коли людина підібрала впритик котел по потужності і його не вистачає того тепла. По чому видно? Котел гарячий, батареї гарячі, Ну, відносно гарячі, теплі, а в хаті не є достатньо тепло. І ще ознака причин, така причина мокрих дров, що котел занадто швидко згоряє, чим вам здається, що він би мав горіти. Якщо ви очікуєте, що він має горіти від 3 до 8 годин, а він горить від 2 до 5 годин або ще менше, це також ознака мокрих дров, тому що вони виділяють мало тепла. Котел хоче це тепло отримати, він їх роздмухує і швидше вони згорають. Тобто мокрі дрова – це сама популярна і найгірша причина, яка породжує інші проблеми в котлі. Друга проблема, теж не менш популярна, чим дрова, це є невідповідний димохід. Переважно люди думають, що якщо в них є існуючий цегляний димохід, і в тому димоході є на їхній розсуд достатнє січення, і навіть дим туди від цигарки йде гарно на їхню так розсуд, то вони думають, що і котел буде туди гарно собі тягнути дим, і ніяких проблем в них не було, адже там і пічки в нього, і грубки, і колонка газова, і ще й котел буде тягнути. Так то воно так, але до пори до часу. Коли проходить певний час, людина покористується сезон котлом, вона бачить, що той димохід вона, по-перше, не може почистити. По-друге, внаслідок того, що вона його не може почистити, а він загрязнився, стала менша тяга і виникли супутні проблеми, які я називав пізніше, раніше. Тобто погана тяга в димоході, котел димить, не виходить на ту потужність і багато конденсує в тому димоході конденсату. Тому відповідний димохід для котла – це не менш важливо, чим сам котел. І рекомендуємо встановлювати і проєктувати на етапі будівництва такі димоходи. Тому що з часом виникнуть проблеми з його чисткою і обслуговуванням. Самий популярний на ринку матеріал для димоходів – це є нержавійка. І утеплена нержавійка, так званий сендвіч, утеплювачем яким служить там мінвата або інший наповнювач. Це один із самих доступних і швидких рішень. Слідуючі проблеми, які виникають, це неправильна обв'язка котла. Як правило, тих схем обв'язок є дуже багато, комбінацій теж безліч, на ринку арматури всякої є безліч, і тому можна скомбінувати будь-що. Але кожній людині під її потреби підходить якась невелика кількість схем обв'язок, і, скоріш за все, Саме головне при виборі котла – це вибір схеми обв'язки. Але, коротко скажучи, в основі обв'язки полягає кілька самих головних принципів. Як я вже говорив раніше, перше – хороше паливо або сухі дрова, якщо бути точнішим. Друге – гарна тяга в димоході, відповідний димохід. Третє – добре підібраний котел по потужності. Четверте – гарна обв'язка. Ну і ще ряд факторів. Але гарна обв'язка – це є одна із запорук, що котел буде гарно працювати. Ну і в основі цієї обв'язки лежить те, що треба добитися кількох таких принципів головних. Перший принцип – це забезпечити зворотню воду, так звану обратку, в котел не нижче 55-60 градусів. Другий принцип – це задавати температуру радіаторів не котловою температурою, тобто обмежувати температуру на радіатори. Третій принцип – це буферизувати тепло, яке виділяє котел, а так часто буває, що він виділяє тепло в надлишку. Його треба збуферизувати, а потім використовувати. І такий метод є набагато кращий по розтягуванню довжини горіння, чим, наприклад, занижувати температуру води в котлі. От це три таких головних принципи обв'язки котла. Їх також треба дотримуватися. Головні причини я назвав, але також виникають супутні причини, які виникають через головні причини. Наприклад, котел димить, а раніше не димів. Ну, зразу зрозуміло, якщо він раніше не димів, значить в ньому була раніше хороша тяга. А якщо він зараз димить, тяга в ньому, тобто в димоході, стала гіршою. Через що? Через те, що, скоріш за все, димохід забився, а людина забула його почистити або не могла почистити. Чому? Забула, тому що думала, що то достатньо раз в рік, наприклад, почистити і не чистить. А не могла почистити через те, що часто в димоході не продумуються ревізійні різні дверцята і люки, через яких можна той димохід почистити. Тому людина не чистить димохід і думає, що то буде так завжди, але без цього не обійтися в любому твердопаливному котлі. Коли в ньому згорають кубічні метри дров за сезон, то обов'язково якась кількість сажі більша чи менша кількість, але в ньому рано чи пізно відкладеться. Тому треба постійно чистити димохід, тобто обслуговувати котел. Так само часто буває, що паде коефіцієнт корисної дії котла. Це видно по тому, що швидше дрова згорають, За рахунок того, що сам теплообмінник котла дуже сильно засмітився, на ньому відклався сажа, конденсат, дьоготь, і котел тоді також має менший коефіцієнт корисної дії. Чистка котла в такому випадку без механічної чистки також не обійдеться. Є різні йоржики, кочерги, а також хімія у вигляді солі, якою треба користуватися час від часу. Котел буває, що горить занадто мало часу, чим нам здається, що він би мав горіти. Також є кілька причин. Одною з причин може бути занадто мала потужність котла, тобто потреба в теплі є більшою, чим реальна потужність котла, або яку він видає. Ця потужність може бути замалою тому, що дрова можуть бути мокрі. Або на перший погляд здається приміщення досить сучасне, але воно може мати великі тепловтрати, наприклад, великі холодні вікна, або неутепленим бути, і тому тепловтрати є більшими, чим котел видає. Через то котел занадто швидко вигорає.